Привіт, про. Я починаю таку серію із трьох прикладів е, стосовно того, як можна використати цикли, да, і ось ці циклічні конструкції для певних задач. Да. Тобто я так три таких варіанти накинув, і зараз ми розглянемо перший з них, е, як згенерувати випадкові числа, але в заданому діапазоні. Да, така ось е, ну, тривіальна, нетривіальна, да, задачка, яку можна певним чином реалізувати. Так, ну, оголосимо спочатку змінні, да, мінімальний е, в- мінімальне значення в цьому діапазоні нехай буде десяточка, і int max дорівнює, ну тут мені пропонує соточку, да, ну не все так просто, е, нехай це буде п'ятдесят, від десяти до п'ятдесяти, да, ми будемо генерувати ось ці рандомні числа. Починаємо цикл, цикл for, да, int i дорівнює нулю, нулю. Так, і тут дещо ми замінимо. Да, мені автоматично вже тут щось підсунуло. Е, значить, і буде менше, ну хоча, да, інш, і буде менше десяти, і плюс-плюс буде збільшуватися. Так, окей, з цим згодний. І далі ми будемо використовувати, е, ну, ми спочатку оголошимо, да, це random, ну, нехай number, рандомне якесь число. І що ми будемо застосовувати? Ми будемо звертатися до класу Math, у нього там є статичні такі методи, да, от random один із них. Я вам вже говорив, що random а, викидує число, яке від нуля до одиниці, да, то він в цьому діапазоні крутиться, і ми, в общем, його застосуємо. Але е, в- ми його будемо множити на дещо ще, да, і е, це дещо ще, воно в результаті має нам давати е, якесь е, число саме в діапазоні від десяти до п'ятдесяти. Ну, <clears throat> підход такий, що коли ми множимо, да, то, наприклад, там нуль цілих п'ять десятих на щось, да, воно має попасти в діапазон, там, ну, в, типу, е, між десятью і п'ятдесятью, да, там, а, тридцяточка, наприклад. І м, є підход, коли в, да, як ми, що ми маємо туди дописати? Ну, ми обчислюємо ось підказую, да, максимум мінус е, мінімум, оп, максимум мінус мінімум, плюс одиниця. Е, Це е, те, на що ми будемо множити е, наше рандомне число із класу Math. Ну, е, так, щоб трошки пояснити, да, що тут може в- вийти. Е, Максимум у нас п'ятдесят, мінімум у нас десять, да, тобто п'ятдесят мінус десять – це буде число е, сорок. І е, тут ми додаємо ще одиничку, да, і ось це число сорок ми будемо, ну, або на нуль, наприклад, да, якщо <clears throat> е, так вийде, що рандомне число буде нуль, да, то нуль помножене на сорок плюс один, да, сорок один, і ну, це буде нуль. Да, якщо там нуль цілих одна десята буде, е, скільки там нуль цілих чотири, да, в, і нуль цілих сорок одна, да, і, в общем, е, щось таке. Але не просто навіть, да, Але який нюанс? Е, То, що ми будемо множити рандомне число від нуля до одиниці, яке буде формуватися на навіть різницю максимум мінус мінімум, плюс одиничку, е, у нас все одно, якщо рандом буде нуль, він помножить на нуль, і ми отримаємо е, число нуль рандомне, да? А нам це не підходить, нам треба зазначити певний діапазон, який буде, ну, як гарантовано, да? Тобто, якщо рандом буде нуль, і результат цього обчислення буде нуль, нам треба додати мінімальну планку, да? Тобто у нас мінімум, ми його додаємо, і, в общем-то, навіть в цьому випадку у нас десятка буде мінімальним значенням в цьому рандомному діапазоні. Але бачимо, що тут щось йому не подобається, а не подобається те, що треба кастанути до інта, тому що random, да, якщо заглянути в документацію, він нам повертає double, да, у нього в число, ну тут навіть ось купа, купа, да, повертає value with a positive sign з позитивним значенням більше, ніж або дорівнює нуль, да, і менш, менше, ніж дорівнює один, тобто від нуля до одиниці, ну, тип, тип double. І що ми маємо з цього? Да? Ну, по-перше, виведемо, да, вообще цю всю штуку, тобто random number, да, виводимо її і одразу протестимо, да, а потім дослідимо, а як же воно все-таки справляється, да, що, що воно виконує. Зараз скобочки поприбираю, так, все підправив, так, ну і запускаємо. А виводить у нас ось п'ятнадцять, сорок три, сорок сім, двадцять дев'ять, да, тобто воно все більше десяти і менше п'ятдесяти, да, і, наприклад, якщо підібрати якісь, ну, два числа, да, які можуть бути, наприклад, ось тут десь е, на цьому рядку, що ми бачимо? Наприклад, у нас math random дає нам нуль цілих одну десяту, да, що із цього випливає? Із цього випливає, що ми нуль цілих одну десяту множимо на е, в, діапазон на максимум мінус мінімум, це е, сорок, і плюс одиниця множимо на сорок один, по суті, ось так. І до цього всього ми потім додаємо мінімальне значення, це десяточку, да? Тобто ми отримуємо е, значення. Е, яке значення ми отримуємо? Зараз. Так, нуль один на сорок один. Зараз без калькулятора ж ніяк, да? нуль один помножити на сорок один, це чотири цілих одна десята, а плюс десять – це чотирнадцять цілих одна десята. Ну, звичайно, що коли воно буде скастовано до інта, ми отримаємо а, ціле число, тобто чотирнадцять, да, і в, зараз чотирнадцять і один, да, ну, у нас це буде дорівнювати чотирнадцять для інта. Якщо ж у нас число буде <clears throat> ближче до, ну, яке, до одинички, да, ну, нехай воно буде одиничка. І е, що ми маємо в цьому випадку? Так, одиниця, значить, множиться на сорок плюс один, да, тобто сорок один отримаємо у в додатку, і плюс мінімум е, отримуємо, ну, насправді, да, тут навіть ось з плюс одиничкою можна ще поспорити, е, сорок один Плюс десять, да, тобто в, у нас буде п'ятдесят один, тобто тут вже трошки воно буде порушуватися, да, тому насправді е, ідеально буде звучати ось така е, команда: максимум мінус мінімум, п'ятдесят мінус десять, да, буде у нас сорок, і е, ну, плюс мінімальне значення це буде п'ятдесят, да, і ми будемо в цьому діапазоні вращатися. Давайте запустимо і ще раз, ну і бачимо, що тридцять сім, сорок дев'ять, да, ось так далі. Тобто ми можемо а, таким чином, а, то я з плюс одиничкою психанув, звісно, ми можемо в ось таким чином визначити діапазон, в якому у нас це рандомне число буде туди-сюди перебігати, да, і ми будемо int забирати. Так, це перший приклад. Да, чекайте наступний, в наступному випуску буде ще одна така візуальна, візуальне сортування. Так, підписуйся, став колокольчик, дзвіночок, да, і чекай на наступний випуск.